Добрий вечір, Руслане.
Добрий вечір.
От ти щойно звідти, з Луганська, і неоднозначна була реакція на твою появу там, на репортажі звідти, на збирану інформацію також. І багато негативних відгуків було, зокрема, і в соціальних мережах, мовляв, чого туди поїхав, там продався, не продався, там за скільки і так далі, тому подібне. Ну, можливо, хтось і плутає там роботу і завдання журналіста, так, і чиюсь іншу. З яким настроєм ти звідти приїхав? Що побачив?
Ну, по-перше,
І що можеш сказати тим?
взагалі це було би, напевно, журналісти теж мали би нести оптимізм, але, на жаль, оптимізму не буде. Тобто всі в Луганську готуються до завершення дня перемир'я, тобто до 27 числа. Всі готуються до війни повномасштабної і, на жаль, загинуть тисячі людей. Тобто Луганськ, наскільки я орієнтуюся, він на порядок, на два порядки краще озброєний, краще, більше вишколених бійців і, врешті-решт, мотивація теж там є. Але я не за те. От якщо от ви задали питання, що от специфіка моя, так, я ніби поїхав. Коли я 2 тижні тому збирав, виконував завдання спецкора в Айдарі, в батальйоні Айдар, о, Коцаба герой, там туди-сюди, поїхав, не побоявся. Ну, це маю на увазі, бо я ж з Франківська, так? Тобто там дуже це схвально. Але коли я далі продовжую як журналіст, а журналіст має певні стандарти, тобто взяти інформацію треба з двох боків. І коли я поїхав, і так сталося, що Луганська, ця так звана Народна Республіка, вона мене акредитувала. Це, врешті-решт, я був єдиний акредитований український журналіст 112 каналу.
Це факт.
Це я був теж трохи шокований, але з іншого боку, це означає, що все ж таки люди хочуть йти на контакт, ну, керівництво ЛНР. Чому не скористатися тим моментом? Я, власне, звертався би і до колег своїх з інших каналів, чому би не поїхати і не користуватися послугами, скажімо, що з Ютуба беруть відео росіян, а просто самим поїхати своє відзняти відео, свої синхрони, своїх нетиспікерів і тому подібне. От, власне, це мене дратує, бо, розумієте, я коли ще був, ну, звичайно, що в Слов'янську цей вже момент втрачений, там вже взаємна є таке, знаєте, ненависть. Але, скажімо, в Луганську ще є варіант, коли показати, ну, скажімо, ополченця, як то, ну, сепаратиста. Хоч, врешті-решт, негативного в слові сепаратизм нема. Сепаро це, сепаратіо – це якби відділення. Вони за відділення від Києва, не від України. І, власне, якщо...
Ну, так само чимало нарікань на саме слово ополченці також.
Ну, власне, якби ополченець, воно, я не знаю, чи нарікання з точки зору, що це русизм, але, знаєте, вони якщо використовують...
Понятійні претензії.
Ну, знаєте, вони якщо використовують навіть слово сепаратизм між собою, це так якби типу стьоп такий. О, сепаратист пішов. Реально в Луганську людей дуже мало. Там або військові, є старші люди, які не мають коштів і можливості виїхати з Луганська. Ну і реально місто як вимерло. Я зробив включення з вокзалу залізничного, ну реально це трагедії. Я ніколи не сподівався, що на 23-му році незалежності я можу побачити таке, що міг би побачити тільки в якомусь такому художньому серіалі військовому. І це мене дуже, скажімо, я реально так багато переосмислив, тому що, знаєте, я типовий, як вони називають, правосек. Тобто я з Івано-Франківська, я україномовний, я виконував журналістську місію на Майдані майже з перших днів. І тут я попадаю, скажімо, ну, якби в саме лігво сепаратизму. Причому попадаю дуже неординарно, було оголошено, я готувався до інтерв'ю з їхнім керівником, ну, так званим прем'єр-міністром ЛНР, паном Нікітіним. І тут ця дівчинка, яка була біля мене, кудись підскочила, кинула телефон на крісло і побігла. Я думаю, що сталося? Ну, думаю, таке дівчина, що всяке може бути. А тут, виявляється, дивлюся в коридорі. Так дуже за люди...
Це в якому приміщенні? Де це було?
Це обласна адміністрація. Ага, так, у Луганську.
Луганської.
Я виходжу в коридор, виглядаю, а то тривога, воздушна тривога. Я тоді хапаю сумку дівчини, цей телефон, вже тої дівчини десь не видно. І біжу, куди всі біжать. Вони бігли в підвал. От можете уявити собі, коли я збіг в підвал, і отак от і це, і Болотов, і Нікітін, і всі ті бійці, вони стоять поряд. І всі чекають, коли буде команда відбій повітряної тривоги. І я мав можливість півгодини їх спостерігати в такій, скажімо так, нетривіальній обстановці, дуже нервозній. Реально адекватні люди. Реально жодного чеченця між ними. Реально, я би навіть сказав, що мотивовані люди. І ще найстрашніше, реально вони зброю на обіцянки влади, вони швидше, що не складуть, вони загинуть, напевно, зброї. Тобто вони чітко усвідомлюють, що вони зробили особливо важкий злочин проти держави, і, ну, маю на увазі, як тероризм, і швидше всього, що вони будуть відстрілюватися до останнього. Але при тому всьому вони дійсно місцеві.
От ти говориш вмотивовані. Яка мотивація?
Знаєте, в них мотивація, Це не такий своєрідний Майдан. Зараз це вже війна, зараз це якби антитерористична операція. Але все починалося як Майдан. Вони реально хотіли сепаруватися від Києва, які вимагають тільки податки, деколи людський ресурс і, можливо, виборчі голоси, так? І фактично, а далі їх залишають своїми проблемами. Екологічними, економічними, ну ж немає ж модернізації ніякої, реально відсмоктують останні соки. І я коли з тими людьми спілкувався, вони кажуть, ми ж не проти України. Ми за Україну, але ми і за Луганськ. Тобто реально вони там в Києві всі зажрались. І як би це київським політикам було неприємно чути, але саме вони спровокували цю бійню. Це братовбивство. Я взагалі в шоці, це ж додуматись треба, що в 21 столітті використовувати, ну, так звану сліпу зброю. Тобто чи міномет, чи, скажімо, ракета з літака, Нурси, Птурси, чи ПЗРК. Ну це ж не є точна зброя. Вона дає дуже багато похибок, особливо якщо врахувати те, що мобілізований, який, можливо, 10 років тому служив, і йому дав ту ракету, а реально він, може, забув навіть, як в неї прицілюватися. От ви можете уявити і втрати мирного населення. Я ж їм кажу, хлопці, ви герої з одної і з другої сторони, ви воюєте, у вас є зброя, ви прийняли свій чин. В принципі, для мужика це, ну, це поступок, знаєте, за ідею заложити своє життя. Ну, тобто це дуже висока ціна, і тому навіть заради цього треба з ним спілкуватися і треба його вислухати, його ідеї. Але при тому, при чому тут мирне населення? Чому використовувати мирне населення як щит? І при чому тут мирні журналісти? Я їду туди, висвітлюю. Тобто моїми очима дивляться сотні тисяч людей. Я теж ризикую. Але я би не хотів все ж таки так ризикувати, щоб я не побачив своїх двох донечок, маму, дружину. Ну, тобто, так якби я журналіст, але так без фанатизму, знаєте, якби. А це як двоє російських колег загинуло. Я в інтернеті читаю, мало що не так їм і надо. І я звідки така ненависть? Вони виконували свій обов'язок. Їх не врятували ні бронежилети, ні кевларові каски, шлеми. Вони були пошмановані саме мінометним вогнем. Це, знаєте, з одного боку людина кидає в ту трубу, і вона навіть не бачить, де воно падає. Саме страшне, що так звана сліпа зброя, та вже ведіть гонорово, ну, битву. Є там всякі снайпери, є якісь там спеціально обучені спецназівці, які можуть, ну, які... А нащо кидати мобілізованих людей, або просто навіть, якщо вони за ідею. От я знімав Айдар. Я був на них на бойових навчаннях. У них дуже хороший вишкіл. Але це при тому всьому вони є новобранці. Як можна їх кидати проти, ну, професіоналів? Адже відчувається, що в Луганську по них вони всі в однакових майже камуфляжах. Але відчувається офіцерська виправка.
А звідки, наприклад, в Луганську взялося стільки вишколених вояків, і чому, наприклад, вони набагато краще підготовлені, з ваших слів, да, Руслан, то, ніж ті, які прийшли з українського боку?
А ви знаєте, що вони більшість з них українці? Просто сама специфіка Луганської області, де багато прикордонних частин, військових частин, охорони об'єктів, маю на увазі промислових. І реально вони, якщо взяти трохи неадекватно, як повелися політики, а в Луганську були ще кілька тижнів тому, були мітинги багатотисячні під синьо-жовтими прапорами. Зараз цих людей майже немає в Луганську. Вони всі повтікали. Людське життя там зараз дешевше за вартість автомата. Автомат, кажуть, пістолет чи автомат, все коштує по $100. Це біда. Це означає, що тепер держава повинна якимсь чином цю зброю вилучати. Чи в живого, чи в мертвого. Бо тому що ця зброя буде фігурувати і надалі. Бо і потім, якщо навіть дасть Бог оптимістичний сценарій, хоча я в нього, на жаль, не вірю, оце все буде переговори і тому подібне, це на роки затягнеться ця війна. Бо зараз, якщо навіть розблокують блокпости на дорогах, все одно буде партизанська війна. Вони реально готуються до партизанської війни. Вони готують диверсійні загони. Тобто це таки партизанська війна, це коли, можливо, будуть брати заручники. Зараз ще, здається, є можливість, знаєте, обмінятися живими полоненими. Як тільки почнуть фігурувати в Ютубі чи де, як пам'ятаєте досвід негативний Чечні, Осетії, Цхінвал, як почали обмінюватися відрізними головами, то ми перейдемо за таке, знаєте, озлоблення, що, на жаль, з нього ми не вийдемо тільки коли вже не локалізувавши повністю людей зброєю.
Щодо людей зі зброєю ще згадаємо, а от ми дивилися твій репорт з вокзалу, і ось та словесна сутичка між двома жіночками про те, що одні втікають, і інші лишаються, то хтось там вже після того відео писав у нас, мовляв, якби та жінка, яка обурилася з приводу втікачів, переселенців, вимушених біженців, сама потрапила під бомбування або ж під обстріл, то вона б, мабуть, по-іншому говорила би.
Так? Як криси з корабля.
Тобто можна говорити про те, що і серед мирного населення, яке не бере до рук зброю, також є певний водорозділ.
Але, ну, я кажу, цих людей, які, скажімо, проукраїнсько настроєні, на жаль, у Луганську мінімум. Я з ними спілкувався, Більше десятка. Я так пробував, бо тому що мені треба як журналістові і ту, і ту сторону. На жаль, жоден з них не погодився говорити на камеру. Це проблема. Це при тому всьому, що вони кажуть, ми ображені, нас Україна зрадила, нас політики посварили, а ми за Україну. Ну от я не можу, як от для прикладу, я знімав вдову Гізай, тобто в неї дуже такий знаменитий був чоловік, який зробив військово-патріотичний клуб «Каскад», який займався розкопками власне загиблих в Другій світовій війні. І одна донька багаторазова чемпіонка Європи, там по дзюдо, по самбо. Друга теж достойна, ну як держслужбовець. Жінка теж як дуже така в громадському житті активна. Вони забрали годувальника, мирного чоловіка, просто ракета, яка попала в обласну адміністрацію. Ніякий там не був, як вони говорять, вибухнув кондиціонер, ну це просто абсурд, ну так не можна. Хлопці, навіть якщо є так званий ексцес виконавця, ну тобто цілили військових, попали в мирних, треба голову попелом посипати. Бо тому що інакше, якщо ви не вибачитеся, воно йде далі, тоді буде мах за мах, кров за кров, око за око. Ну це не то, що середньовіччя, це давньовіччя. Ну, вчіться робити війну з мінімальними втратами. От, ну, для порівняння, скажімо, там, здається, у 2004 році, коли американці зайшли так в Ірак, там було, ну, наскільки знаю, майже 200, майже 300 тисяч, 280 тисяч талібів, так? Це були озброєні, вишколені ідейні бійці. Зараз їх, здається, 18 тисяч. Тобто, вони якось вміють це робити з мінімальними втратами для населення, для мирного населення. Там проколів майже нема. А тут, що не день, то діти гинуть. Ну, хоч з іншого боку, давайте справедливо. Реально, от ополченці, я їм казав, просто, знаєте, в такому статусі вони всі там дуже нервові, знаєте, недоспані ночі, хтось втратив друга, близьку людину. І вони, я їм кажу, ну добре, ну чому використовуєте ви мирних як щит? Ну повиселяйте їх звідси. Як не хочуть йти, повиганяйте. Так біда ще, знаєте, там вони мені говорять, Нікітін, прем'єр-міністр, так ми хотіли евакуювати, а вони не йдуть. Тобто специфіка населення таке, що вони, знаєте, такі хочуть екстриму. Розумієте, вони якби з народ, знаєте, як у нас міліція з народом, в них щось таке, типу йдуть під ОДА, там, де вже розкинули ракету, і там вони підтримку таким чином дають. Ну.
Давайте подивимося, як у найбільш східному обласному центрі України впродовж останніх днів наш спецкор Руслан Коцаба працював там. І от згаданий вже фрагмент його спілкування з луганчанами. Давайте подивимося.
Я беженец из Абхазии, но приехал сюда, что мир в Украине, а здесь оказались опять в войне. Я призываю президента всего мира, чтобы остановить кровопролитие, братоубийство, во-первых. Во-вторых, президент, который воюет против своего народа, это неправильно, это грубейшая ошибка. Я призываю киевским властям немедленно, немедленно, пусть запишут мои слова. Рано или поздно к этому придут. Немедленно пусть отведут свои войска в место дислокации за пределы Луганска и Донецка. И за столом переговоров пусть решают.
Здесь самолет вот там вот летал, он сделал два захода и потом стрельнул сюда. Это было в районе 3 часов. Здесь были люди, и люди вот там вот стояли. Ну, вот видите, это практически вот в ряд эти кассеты летели. Вот раз, два, три, четыре. Вот это ж вот окно разбитое. Вот это все. Это одна линия. Вот видите, то есть они упали здесь. Вот. Ну, вот дерево сбило этой самой, вот, видите, осколками. Ну, и люди, которые были там вот на ступеньках стояли, ну, практически все погибли. Поэтому тут это как бы видел, все, кто был в городе, все видели этот самолет. Все видели. То есть его слышно было, вот сейчас мы стоим, если самолет начнет кружить, то сразу его слышно.
Можете сказать, как вас зовут?
Игорь.
Представьте. Игорь, спасибо.
Пожалуйста.
Ну от розкажи, Руслан, що ми зараз тут бачимо? Це приміщення облдержадміністрації.
От, власне, це сквер перед обласною адміністрацією, і там оце видно якраз вікно, куди ракета попала. Тобто видно, що ракети йшли в один ряд. Так званий НУРС, неуправляємий ракетний снаряд, який розділяється на кілька боєголовок до 10. І от бачите, отак воно там яма, трошки вони їх закипали. От, оце, бачите, от, там, я не знаю, от дірки, бачите? Тобто це реально вони були ті ракети начинені такими шрапнеллю, яка розлітається від вибуху і так якби тисячі куль одночасно робиться. І, власне, ні одного військового тоді не загинуло. Всі мирні, 12 чоловік, 12, причому, здається, 8 жінок з них. От там є, типу, портрети жінок і тому подібне. Це жахіття, це було білий день, третя година дня. І там зараз до сих пір ходять люди. От бачите, от видно, от показують якраз вікно, на якому буцімто був кондиціонер. Ну, шановні, ну, вояки, ну ви ж професіонали, вмієте визнавати свої помилки?
Ну, до визнання помилок з одного і з іншого боку, мабуть,
Та, на жаль.
ще далеко, тому що, знаєте, визнати свою помилку – це дати слабіну, так, і якимось чином втратити, ну, можливо, якусь там, ну, якщо не честь мундира, то принаймні визнати свою якусь певну слабкість. Як з одного боку, так і з іншого. От нам пишуть наші глядачі, які уважно слухають твою оповідь. Сергей Чонкин: Руслан, тебе респект, я совершенно не поддерживаю твоих политвзглядов, но ты молодец, так как пошел и поглядел, как оно все происходит. За многие месяцы мы услышали правду, спасибо. Даже комменты писать некогда, слушаем. Респект и уважуха таким корреспондентам. Настоящий журналист и настоящий человек. Спасибо, Руслан. Руслан, не могу сдержать слез благодарности. Низкий вам поклон за искренность и миролюбие. Светлана, русскоговорящая украинка из Житомирщины. Прочтите, пожалуйста, это журналисту-правосеку. Уважение таким истинным спецам. Пишуть, наприклад, що Руслану тепер додому їхати не можна. Інші кажуть, да, тепер треба беречься. Хтось коментує, нормальную руку пожмут, а ёлопов мало, на них і в Париже можна нарватися. Це те, що нам зараз <clears throat> пишуть ті, хто нас зараз дивиться. То спасибо большое журналисту. Если бы все журналисты были такими честными и искренними, братоубийство можно было бы избежать. Це, ну, лише пишуть, это кто у Кужеева? Відповідають, правосек, который был в Луганске. <laughs>
Ні, ну, Павло.
Отже, така реакція.
Ні, ну дивіться, перше, от правосек. Ну реально, ми підігруємо трошки тому такому путінському штампу, який, по суті, з ну, можливо, не тривіальної, але при тому всьому малочисельної організації зробив справжній жупел. Реально, це лякалка, страшилка. Розумієте, я особисто знаю більшість, скажімо, так званих тих очільників правосеків. Бо тому що кістяком правого сектору був Тризуб, а Тризуб був найсильніший саме в Івано-Франківській і в Тернопільській областях. Вони доволі адекватні люди. Ви ж знаєте, що правий сектор, це, напевно, він тим і від свободівців навіть відрізняється. Вони терпимо до російськомовних українців відносяться. Вони реально, поки ті просто гучними словами розкидалися, а вони робили гучні речі. І тому я от колись з ними спілкувався, ну, більшість зараз з них воює. Вони воюють на стороні, звичайно, української армії, тобто вони пішли добровольцями, і, в принципі, це чин. Знаєте, для справжнього націоналіста загинути зброєю – це Це поступок. Але при тому всьому оці всі так звана диванна сотня, яка мене критикує зараз, що там тобі нема що вертатися, по чому курс рубля, 30 сребреників. Реально це, напевно, все ж таки від заздрощів, бо тому що це треба трошечки, знаєте, ризикнути. Це є такий адреналін, що він зашкалює, коли, скажімо, повітряний нальот або там весь час канонада десь далеко, тако на окраїнах Луганська. Це серйозна штука. Але при тому всьому, знаєте, нам своє робить. От формат телеканалу, якщо він, скажімо, вважається чесним, це подати обов'язково дві точки зору. Це журналістські стандарти. І мені дивно, чому, скажімо, ні, одно не дивно, коли це державний телеканал. От як ви кажете, що вони ніколи не визнають свої помилки, бо це є пропаганда. Це є в кожній державі, це рахується як такий, ну, паркет. Обов'язковий жанр. Але, скажімо, коли канали, там, скажімо, мають власника, і власник хоче бути незалежним, щоб канал був його незалежним, це мене дратує. Бо, якщо чесно, це хіба нормально, що я за всі ті часи, за такий час я єдиний акредитований журналіст український. Вони на мене, російські колеги, там, з поляки, з Латвії, вони такі очі, що з України, можна я з тобою сфотографіруюсь? Дійсно, з Івано-Франковська, о, ти здесь недовго проживеш. Ну, розумієте, такий стьоп своєрідний. Але це трагедія. Журналіст має бути зараз... Люди ж страждають від відсутності інформації. Людей дурять. Оце банальний випадок, коли з тим так званим, що взірвався кондиціонер. Людей реально дурять. То чому би, скажімо, я мав би, ну, мені 48 років, що я буду брехати? Мені не буде на коли чесним потім, ну, виправдовуватися.
Ну, а якщо подивитися взагалі на мотивацію, так, з одного боку, був ти в Айдарі, і, знову ж таки, повертаючись, і ті, і ті за Україну, так?
Ви знаєте, і ті, і ті мотивовані, і в тих, і тих ідея. Але знаєте, ну, моє, знаєте, завдання як журналіста – розговорити людину, щоб вона повірила, щоб вона була максимально відверта зі мною. І тому я особливо так не міг перебивати, коли вони говорять. Ну, ми ж розуміємо, що в сюжет йдуть синхрони, якби цимус того всього, витяжка. Але...
Секунд по 12-15, так.
Так, 12-15 секунд.
В репортажі, так, да.
Так. Але при тому всьому я от дивився, коли вони говорили. Вони дуже ідейні, дуже якісні люди. Ну реально, от ті, що з них, Боже, тільки щоб вони вижили максимально, ті, що з них виживуть, от із них треба формувати справжню нову українську владу.
Тобто нове СБУ, нову там армію, Збройні сили, нових депутатів з них.
Збройні сили.
Більше того, я підозріваю, що вони вже озброєні, вони будуть навчені. І просто такі, знаєте, ну, як би це назвати культурніше, трендьож політиків, їх може просто не то що дратувати, а довести до тої мірі, що вони самі сюди озброєні приїдуть на БТРах і на БРДМах під Верховну Раду і з ними будуть рахуватися. Вони зуміють заставити політиків бути адекватними. Бо тому що ніби така є тривіальна думка, що ми заслуговуємо тих, кого ми обираємо. Але в Луганську вони теж кажуть, ми не обирали, це все фальсифікація. Мені людина, яка мене возила, каже, слушай, этот Ефремов, он меня еще в комсомол принимал. Он все время при ворах и при власти. Тобто вони там дуже проти партії регіонів. Ну, там якби вона основна, така монопольна, але при тому всьому там депутатів не видно від партії регіонів. Тобто сама суть місцевого самоврядування там дискредитована. Серед цих так званих очільників ЛНР нема жодного депутата, нема жодної знакової фігури. Вони реально з народу. Ви розумієте, я от зроблю аналогії з нас, Майданом. Тобто я франківський, я ж це все знімав. Розумієте, в нас так само захопили СБУ, там, міліція, обласну адміністрацію, побудували велику таку барикаду 6-метрову з коліс перед ОДА. Але в нас це був елемент бряцання зброї. Знаєте, налякати або зламати волю владі. Це ж було ще в січні місяці. Ви знаєте, Павло, якби тоді, ну це ще було до Небесної Сотні, якби тоді застосували зброю так жорстко, перед обласною адміністрацією впала ракета і загинули і оборонці обласної адміністрації, а ще тим більше випадкові люди, я вам чесно кажу, я відверта людина, у нас би було теж заклики до створення Західноукраїнської Народної Республіки, до новітнього ЗУНРу. Як би вони зараз, мої колеги, не ображалися, що я там продався там сепаратистам, що я там зомбований, чи я під дією там гіпнозу російських каналів. Я вам кажу то, що є. Реально люди тоді були дуже близькі до сепаратистських таких настроїв. Реально хотіли, типу, нехай вони собі відділяються, а ми тут собі зробимо. Просто Луганськ пішов далі. Це їхній Майдан, наголошую. Там кращі люди. Якщо на то пішло, оця диванна сотня, яка буде тільки злобно коментувати, це, знаєте, люди, які ніколи в житті не будуть грати будь-яку роль. Бо в світі тільки є роль, відіграють люди, які, ну, тобто віра, честь і ідея. Все інше, знаєте, це масовка, яка безслідно народжується і безслідно зникає. І плодить дітей, і, можливо, з їхньої тої сірої маси часом виокремлюються якісь такі пасіонарні особистості. І коли, скажімо, ці люди, я дивлюся, вони ж більшість з них загинуть, з цих сепаратистів. Я просто пам'ятаю їхні лиця, дуже нормальні лиця, адекватні лиця. Жодного п'яного, навіть запаху перегару, сліду нема перегару. Це означає, що там дуже велика дисципліна. Бо ми ж розуміємо, що у військового від стресів найлегше знятися стрес, зняти алкоголем.
Це значить, а коли вони загинуть, а реально це генофонд. Фактично в Луганську підірвуть генофонд. Що в Україні є можливість потім на ті пустуючі землі заселяти адекватних людей? Чи може все-таки політикам треба сісти, не слухати тих, які закликають до кровопролиття? Це ж додуматись треба. Я от слухав, там у вас в студії навіть були гості. Все, з ними не треба вести перемовини, їх треба розстрілювати, вони вчинили особливо важкий там злочин проти держави. Чоловіче добре, у тебе або нема дітей, або нема серця, або нема розуму. Скажи тоді відверто, що ти є сатаніст, і ти за вбивство, ти служиш мамоні дияволу, і тоді декларуй. А якщо ти говориш, ти християнин, і ти маєш Бога в серці, як ти можеш закликати до вбивства людини? Це ж ідея, це те, що ти словесно говориш. За це вбивати людину. Та попробуй з нею домовитися. Люди, як творіння Боже, вони для того і створені, щоб ми могли один другого слухати. От, ну, можливо, це трохи патетично, але реально, я, от, знаєте, я ночі там не спав. Ну, від того, що там гриміло, перепрошую, не дуже заснеш. А крім того всього, що я обдумав, що я вдень не знімав. А не ті люди перед очима стоять.
Дякую, Руслане, за вірність професійному обов'язку і, зокрема, за те, що є і сміливість, і натхнення, і час знімати і показувати. Дякую. Руслан Коцаба був з нами в прямому ефірі в рамках нашого підсумкового проекту «День», і чекаємо від нього нових репортажів і нових з Донецька.
З Донецька.
Так, Руслан вирушає вже в Донецький регіон, звідти будемо отримувати нове відео і нові інтерв'ю тих, хто зараз перебуває там по обидва боки барикад. Дякуємо Руслану Коцабі.